Ну, коли почалася війна, чоловік сказав, якщо мене призвуть, я піду. Каже, кожному свій час іти. Та каже, я не буду не ховатися, нічого. І я згодилася з ним, тому що комусь потрібно захищати нашу країну. Було дуже важко відпускати, тому що ж ми всі знаємо, що не всі повертаються, але ж я раніше всіх прокидаюся, готую сніданок і заглянула новини, побачила. То була паніка, підняла я чоловіка, і там збирали деякі речі, документи. Так, тривожну валізку зібрали, деякі продукти. І теж він поїхав на роботу, а я вдома намагалася щось зібрати на всякий случай. І бігали ми до бомбосховища, у нас в будинку немає, коли були тривоги, а бігали там через дорогу перші дні. Потім вже в коридорі. І постелили матраси, і вже там з цією сім'єю спали. Донька ж навчається в Києві, і в неї було якраз сесія і канікули. І, виходить, вона тільки 23-го ввечері приїхала. Вона каже, мене як щось гнало додому. Ну, так вийшло, що ми, слава Богу, що зустріли всією сім'єю, бо там дівчата потім не могли виїхати з Києва. Ну, всі знають, там було ж на вокзалі багато людей, поїзди не ходили. Єдине, що ми думали дитину відправити, і ми її відправили. Вона там була 9 місяців, жила в Німеччині. Но весь час вона рвалася додому. І сказала, що да, там гарно, є що подивитися. Каже, якби зарплату таку, яка в Європі, сюди в Україну, то, каже, нам нічого не треба. Ми, каже, найкраще жили, ми не розуміли цього, як ми жили гарно. Було дуже важко відпускати, тому що ж ми всі знаємо, що не всі повертаються, але ж він ще коли перед одруженням сказав, що ти будеш моєю дружиною 55 років. І він йшов, я кажу, ти ж пам'ятай, що я ще 33 роки не відробила <laughs> твоєю дружиною. Бистро забрали речі, що потрібно. Потім ще виділив комбінат, там в рекрутинговому центрі видавали всім мобілізованим речі додаткові. Там були і наколінники, і налокотники, і спальні мішки, і плащі, і форма була, і берці. То дуже допомагали. Поки його не було, майже 2 роки я то кожну годину прокидалася, так сиділа, молилася за нього постійно. За нього, за хлопців.
Найважчі моменти були, коли не було зв'язку, коли він не виходив, не писав нічого. Перед пораненням, коли пішов, написав, що їх не буде 3 дні. І в той день, коли вони повинні були повернутися, мені подзвонив незнайомий номер. І то мені було найстрашніше саме. І я взяла трубку, і то був замкомандира. І він мені сообщив, що мій чоловік поранений. Що каже, ну ви не переживайте, все буде добре, що він знаходиться в Запоріжжі. Я зрозуміла, що найбільше, що потрібно, це увага, любов, турбота, обійми. Це все, чого їм не хватало. Це найважливіше, да? Було, прокидався він по ночах і все. І колись у старшина у полі підібрав замершу кішечку і виходив, і вона жила з ними в будинку. І ось одного разу привела вона 5 кошенят, і одне завжди залазило йому в берці, і завжди то в тапках його спала, то біля його автомату. Так що в нас додалася ще лялька мала. Ну, зараз ми не уявляємо, як би жили без кота, але кіт для чоловіка це дещо більше, ніж кіт. Він дуже турбується про нього і з ним грається. Ну, тварини, я вважаю, що допомагають в реабілітації і в поверненні до нормального життя. Взагалі хочеться миру. Це найбільше бажання, щоб вже не чути ні сирен, нічого. Тому що ми були в відпустці 2 неділі в Німеччині. І ти відчуваєш себе дуже дико, що немає сирен, що люди всі ходять, немає укриттів, ти як на іншій планеті. Їм потрібна турбота, увага потрібна, бо багато ветеранів залишилось без уваги, особливо ті, що залишились без сімей. У мого чоловіка побратим, він прийшов, він один, і йому важко з цим справлятись. Ми декілька місяців після звільнення його оформили папери. І там піди туди, піди туди. Це дуже важко. І добре, коли хтось поряд є, якщо в нього там після поранення там деякі проблеми були і з пам'яттю, і з зором йому, то я йому допомагала все організовувати, всі бумаги, ті копії бігала, робила.
Допомоги ми так от не потребуємо, тому що в нас є рідні друзі, які турбуються про нас, і завжди з нами, ну, проводять час. А багато людей відсторонилися від суспільства, особливо хлопці, буває, приходять, і в них вони не хочуть ні з ким спілкуватися. Я вважаю, що їм потрібно спілкування, але щоб не питали, як було там. Що їм потрібно, деяким людям потрібно розказати, що вони пережили, що вони відчувають внутрі. Але на це потрібен час, щоб люди розуміли, що вони пройшли через пекло, і їм повинен час, щоб вони привикли до мирного життя.